Друзі, вітаю! З вами Надія Дроздова, менеджер ключових категорій Oriflame Україна. І сьогодні я хочу презентувати вам останній в цьому році каталог, каталог Oriflame. Що нас в ньому очікує? Неймовірна кількість новинок, тридцять п'ять ідей для подарунків, а також пропозиції в ключових категоріях. І сьогодні у нас з вами є як мінімум п'ять причин зробити замовлення, адже у нас є новинка Eclat Festivité, у нас є новий чоловічий парфум Giordani Gold Essenza Men Elixir, у нас новинки в догляді за тілом, у нас ексклюзивні пропозиції в декоративній косметиці і пропозиції саме в ключових категоріях Philosophy Novage. Отже, йдіть за мною і давайте разом гортати каталог. І одразу хочу познайомити вас з новинкою, фланкером ароматів Eclat, Eclat Festivité. Чи знаєте ви, що всі аромати Eclat перевозять нас в Париж? І саме Eclat Festivité – це святковий Париж. Це туалетна вода, яка має квіткові, фруктові ноти, яка має деревні акорди, але відкривається соковитими нотами малини. В серці акорд білих пивоній, ну і саме в фініші, в шлейфі аромату це акорд шампанського. Хто створив цей аромат? Американська парфумерка, яка в двадцять два роки переїхала в Париж, і її звуть Ешлі Сантьяго. До речі, якщо ви хочете знайти її в Instagram, то так і напишіть Ешлі in Paris, Ешлі в Парижі, як Емілі в Парижі. Ну і вона надихнулася тим, як вона зустріла свого чоловіка. Отже, створюючи цей аромат, вона згадала, коли вперше приїхала в двадцять два роки в Париж, зустріла молодого чоловіка, а потім стала його дружиною. Отже, романтичний, святковий, надихаючий на нові зустрічі і на кохання аромат Eclat Festivité. Дизайн флакону натхнений всіма ароматами Eclat. Вони мають всі таку форму. Але цей флакон, він, він трошечки інший, бо тут є бульбашки, бульбашки від шампанського, тут є зірки, адже це новорічні свята, це святковий з вогниками Париж, і тут є той самий настрій новорічних свят. Ну і серед чоловічих ароматів ви дуже часто питали Giordani Gold Essenza, чому саме тільки для жінок? Адже це класні, круті парфуми, які дарують шлейф і стійкість. І за вашим проханням ми створили чоловічі парфуми. Не просто чоловічі парфуми, а парфуми зі стійкістю вісім годин. І це Giordani Gold Essenza Men Elixir. Аромат, який передає всю суть чоловічої вишуканості. Говорячи про цей аромат, він деревний, він такий дуже надихаючий і сильний. Він відкривається нотами чорного перця. В серці аромату знаходиться смола олібанум. Ну і вітівер, і амброве дерево, вони є в шлейфі і підкреслюють чоловічий характер. Хто створив цей аромат? Відомий майстер-парфумер Наталі Лорса. І ми знаємо її з вами, адже вона створює безліч шедеврів не тільки для Oriflame, а для багатьох преміальних брендів, таких як Dior, таких як Chopard, Ніна Річі, Живанши, Шанель. Це неймовірно талановита жінка, яка створила саме чоловічі парфуми Giordani Gold Essenza Men Elixir. Отже, чому унікальні парфуми, чоловічі парфуми Giordani Gold Essenza Men Elixir? Ну, тому що це перші чоловічі парфуми в бренді Giordani Gold Essenza. По-друге, це вісім годин стійкості. І по-третє, кришка флакону також прикрашена двадцятичотирьохкаратним золотом. Друзі, ловіть ідею для подарунку, адже саме такі засоби в вашій ванній кімнаті вони будуть дарувати новорічне свято навіть там. Отже, з ароматами квіткового чаю, з ароматом сливи у нас представлені три продукти саме новинок в догляді за тілом Starlit Sky. І це піна для ванн, і це крем для рук, і це мило у формі сніжинки. Ще декілька слів про піну для ванн, адже саме взимку хочеться прийняти ванну, а не душ. Тому піна для ванн ми її застосуємо не просто для того, щоб була повітряна велика кількість піни, а для того, щоб наше тіло не втрачало вологу під дією гарячої хлорованої води. Одразу протестуємо крем для рук, адже він має такий містичний аромат квіткового чаю, він має аромат сливи і, ну, такий святковий аромат. Прям супер. І не жирна, не липка, легка текстура, яка дуже швидко вбирається. Тому цей набір – це той must-have, який дарує новорічні свята в вашій ванній кімнаті. Отже, серед новинок ми з вами познайомилися з ароматами, з засобами по догляду за тілом, а тепер що нас цікаве є саме в декоративній косметиці. Тому не пропустіть задню обкладинку каталога, адже тут за привабливими цінами, за знижками у нас є шикарний продукт. Це антивікова тональна основа з пребіотичною сироваткою Giordani Gold. Які переваги? Ну, дія антивікова, і це говорить про те, що захищає нашу шкіру і бореться з передчасним старінням. Містить ес пе еф дванадцять, і це захист від навколишнього середовища. Пребіотична сироватка, вона доглядає за нашим обличчям і окремо ще й дарує молодість. Отже, ми не просто використовуємо, наносимо тональний крем, а ми боремося за красоту, здоров'я і сяйво нашої шкіри. І окремо хочу додати, що саме зараз у мене тільки один відтінок, але ми маємо широку палітру, шість відтінків тональних основ. І є невеличкий секрет. Завжди обирайте слонову кістку, вона ідеально підходить для всіх. В категорії Velocity не пропустіть пропозицію з комплексом омега три.
Взимку цей комплекс нам просто необхідний. Він працює над тим, щоб якісно працював наш мозок, щоб була еластична наша шкіра, щоб працювало нормально наше серце, були чисті судини і було менше запалень в суглобах. І саме взимку, коли ми недостатньо з'їдаємо корисних жирних речовин, саме комплекс омега три має прийти нам на допомогу. Але чому саме омега три від Oriflame? Ну, по-перше, вона сертифікована природоохоронною організацією Friends of the Sea. По-друге, вона проходить п'ять ступенів очищення для того, щоб ми максимально якісно отримували омега три в нашому раціоні, в нашому споживанні. І третя дуже важлива річ, навіть капсула-оболонка створена з натурального риб'ячого желатину. Отже, не пропустіть пропозицію і будьте здорові цієї зими. І в категорії Novage не пропустіть святковий випуск наших відновлювальних капсул з концентратом олій Novage Nutri шість. Отже, подивіться, саме так виглядає це святкове упакування. Отже, відновлювальні капсули з концентратом олій Novage Nutri шість містять шість видів олій, які працюють потужно з поверхнею нашої шкіри. тридцять капсул або тридцять вечорів підряд, або два-три рази на тиждень, і ви доглядаєте за обличчям, ви робите масаж цими капсулами, ви створюєте кращу якість своєї шкіри і, мало того, робите потужне живлення. Тому не пропустіть пропозицію, знижка сорок п'ять відсотків на потужний продукт для молодості нашого обличчя. Отже, друзі, напередодні новорічних свят не забувайте дарувати подарунки, тому що це прояв вашої турботи, це вдячність за те, що люди, яким ви даруєте, вони приносять вам радість. І будьте щасливі в новому році!